Доброго дня, гості та підписники. Їдемо з вами в Бидгощську пустелю. Зараз поїдемо, подивимося. Там ще ніколи не був. Є піски. Говорили, так що зараз їдемо, подивимося, що там знаходиться. Погнали! Це центральна вулиця. І це які стройки йдуть. До речі, знайшов яблучко. Ну, коло яблуні. Починаються піски. Так, ось та підписнички. Під'їхали ми на нашу локацію. Тут піски. Але тут піски, я думав, тут, звісно, прям пустиня, а воно пустиня в лісі. Хочете, щоб я вам показав це? Це, походу, горка для катання на багі, на мотоциклах. Погнали, дивіться.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel.
Ось дивіться, яка красота. Ну тут так. Бачите, і там далі йде воно. Зараз вам покажу. Цікаво, цікаво. Хтось дерево поламав. Але так, трішки піска є. Можна брати <clears throat> шезлонг, ставити березки. Красота. Там дивіться, як ліс іде. Прикольно, зараз вам покажу.
Травичка не росте, а дерева ростуть в піску. А ну напишіть, це завезений пісок, чи це просто така гора піщана? Ось бачите, тут так прикольно. Ось я шліфував. <laughs> Дивіться як. Наче в Африці.
Смарагдове небо чекає.
Природка. Тут дивіться, мабуть, хтось шалаш собі строїв. Було, напевно, дві людини тільки що хотіли пофоткатися чи позагорати. Я їх перелякав. Бачите, хтось шалаш собі строїв. І що б це тут було? Для кого такий шалашик? Там дорожка йде. Але гарно, ні? Вулиці жара, тут трішки тіньочок є. Гарно. Але я думав, тут буде більш піска, типу дерева взагалі не буде. Дивіться, яка красота. Гарно тут. Їхати від мене від дому 4,5 кілометра. В принципі, на велосипеді не так це далеко. Сюди б якогось квадроцикла. Та поганять би тут по пісочку. А, було б гарно. Бо на велосипед не йде, не їде. З горки можна з'їхати, звісно. Але стремнувато. Ні, ну з'їхати то можна. А от виїхати потім пхати он під гору, таке собі, звісно. А ну дивіться. Там ще воно щось є. Зараз підемо подивимося. О, там, до речі, дерева якось так висять, а коріння. Піски посипалися, коріння зосталося. Знаєте, що я не зробив? Не взяв з собою водички. Це моя ошибка, звісно.
Зараз дерево штовхнемо, воно впаде. Дивіться, який. Тут, напевно, пещера, хтось живе. Бачите, як дощ іде, напевно, стікає все. І так донизу. Але дерева стоять, терплять, а ну дивіться, теж таке саме. Прям і далі, далі, далі таке. Бачите? Хтось бутилки побив. Варвари. Так. Цікаво, тут є ще щось? Зараз, мабуть, тут проїдемо на велосипеді. Подивимося, може, тут ще щось таке цікаве є. Хоча щось гуде, може, зараз приїдуть, будуть ганяти, можна буде засняти. Ну, тут ліс такий йде. І сосновий. Там берези, там сосни. Тут піски. Так, оставили ми нашого байка там в началі. Головне, щоб ніхто його не забрав. Поки я тут ходжу. А ось, бачите, ще якась дорожка. Ходу це ганяю тут. Але прикольно. Я б теж поганяв, якби було на чому. Трішки є, да, бачите, походить. Але так, подивитися на разок. А вам як таке? Такі краєвиди. В кого, може, теж є таке похоже? Пишіть в коментарі. Але гарно. На разок можна. Треба було брати з собою якогось шезлонга там. Лягти під сонечко, а воно, до речі, внизу там іде водичка якась, де моя стікає. Болото якесь. До речі, сюди б металоіскателя і пошукати монетки якісь. Було б цікаво. А ви, а як вам? Було б цікаво, щоб пошукати в Польщі монетки. Але в Польщі можна ще й за це штраф отримати, якщо попадеться. До речі, там теж якась хатка із дерев. Зараз підемо подивимося. Тут таке дерево таке цікаве. Якісь мошки літають. Дивіться, яке голе. Прикольно, ні?
Тут такий вход, типу. Зараз пройдемося, що там далі теж якась хатка така, як тут стоїть. Що це за хатки? А ну напишіть. Для чого вони потрібні? Від диких кабанів, мабуть, ховаються там. <laughs> Я думаю, та хатка не поможе, будеш лізти на дерево <laughs> зі швидкістю світла. Так, тут така дорожка бульки-меньки. Можна було б на велосипеді проїхати. Ну, ладно, ще впаде. Воно мені надо. Ще посиплюсь туди вниз. Хто ж мене достане потім? Тут дуже рідко люди приходять, бачу. Так, ну це ми сюди підемо. Головне, щоб нашого байка не стирили. Потім пішки далеченько йти. Фух, так, да, воно якась халабутка, там можна, мабуть, лягти полежать, позагорати, накрити чимось від сонечка. Але я не розумію, для чого вони їх роблять чи ставлять. Зараз вам покажу. Для чого це? А ви напишіть в коментарях. Прямо посеред гори. Ось бачите, що ставили, щоб трималося. А, тут горіло. Чи ні, тут просто такі дручки. Може, це жертвоприношення хтось робив? А ну напишіть. До речі, ми тут були в одному місці, тут є пентаграма намальована така. <laughs> О, і там посередині костер. Стоїть, камні такі там старі-старі стоять. Так, цікаво, цікаво. Що там на ньому роблять? А тут, бачите, вже закінчується там кінець. Там вже йдуть, акація росте. Але прикольно. Там воно вже вишка якась стоїть. Цікаво, цікаво. До речі, пише, що сюди не можна на велосипеді їхати. Напевно, застряну. Або колеса можна пробити. Але прикольно так, березки. Небо, дивіться, яке гарне. Смарагдове небо. Так. Трошки сонечко підпікає. До речі, коли така жара, одівайте кепочку. Або панамочку, ну щось на голову. Бо можна легко сонячний удар отримати. Потім буде дуже голова боліти, дуже погано буде, колись отримав. Фух, так. Жаркувато, до речі. Зараз би роздіться, позагорати, аби ще було море тут, або б хоча б річечка чи ставочок якийсь. Ну там в болоті, звісно, там не покупаєшся.
О. Але людей нема, бо і людей не було. Як приїхав, вони потікали, побачили мене. Пара. Може, вони там хотіли з чимось зайнятися, таке. Так. Так що будемо закруглятись, перти додому. Трішки вам показав, сам подивився. До речі, оце щоб не вам показати, я, мабуть, сам би не подивився. Але цікаво. Бо я знав ще раніше. Мені говорили, але ніяк не було то часу, то те, то те. А так і вам покажу, і собі цікаво. Подивлюся. Ні, ну тут краєвид класний. Дивіться. Під березкою. Кому сподобалось таке відео, байк наш витримав. Кому сподобалось таке відео, пишемо коментарі, ставимо вподобайочки. Підписуємося на канал, будь ласочка, щоб мене було, чи мені було цікавіше викидувати і робити вам якісь нові відео. Дуже мало підписки. Не знаю, вже рік <laughs> канала 300 людей підписано. Може, не цікаво, звісно. Ну, маємо, що маємо. В Польщі життя таке. Робота, дім, робота, дім, нема такого, щоб щось цікаве було. Або якщо вам щось цікаво з Польщі, пишіть в коментарях, я вам щось зніму. Так що дякую за увагу, всім пока.